Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про те, що я хочу відкрити з того, що я хочу використовувати для догляду за собою. Як ви бачите, знову ж таки, я знімаю без софтбоксів, оскільки інфраструктура все ж таки страждає від російських атак наша, і тому використовую сонце, яке зараз світить за вікном. Тому давайте починати. Перше, це такий гель для душу I am Ukrainian, чорний перець, шкіра пачулі від Delamark п'ятсот мілілітрів. Я знаю, що гелі для душу у них класні, ну, знову ж таки, не містить тут шкідливих для здоров'я речовин, все в порядку. Взяла по якійсь не дуже дорогій ціні, і мені сподобалось те, що таке цікаве буде поєднання перець, шкіра і пачулі. п'ятсот мілілітрів надовго вистачить. У мене закінчиться зараз мій гель для душу, тому взяла на заміну. Ви знаєте, я спробувала відчути аромат, і він такий цікавий. Колись в дитинстві мені дуже подобався такий сироп від кашлю, і це щось схоже, але дуже аромат прикольний. Я не знаю, як воно буде розкриватися саме на губці, коли я буду його розмащувати по тілу, але буде цікаво спробувати. Наступний продукт це від Sane, це очищаюча та відбілююча маска з цинком, вітаміном бе один, Е, А, П П, бе сім, пе а шість нуль. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, я думаю, що надовго її вистачить, і її необхідно наносити до трьох разів на тиждень, точніше від трьох разів на тиждень, і тонкий шаром на чисту шкіру і залишати на десять-п'ятнадцять хвилин, потім змити. Я думаю, що буде непогано, це наш виробник. Часто я чула, що щось у них є непогане. Маю надію, що ця маска теж класна. Якраз ідеально в такий момент, коли дуже жарко, використовувати і очищати свою шкіру. Наступний продукт – це Marie Fresh Cosmetics, це для проблемної шкіри тонер п'ятдесят мілілітрів. Я взяла його колись в такому наборі стартовому для того, щоб познайомитися з асортиментом Marie Fresh Cosmetics, і його час настав, і я його буду використовувати. Тут зручна така варіант розпилення, думаю, що непогано. Є чайне дерево, якщо не помиляюсь, гідролат чайного дерева, тобто, в принципі, має допомогти, коли вас обсипає. Наступне це бронзер від Ciate London. Ciate, я думаю, правильно. Це такий невеличкий два і п'ять грама всього-навсього бронзер. Він такий маленький-маленький. Ось так він виглядає, дуже гарний колір, такий пудровий. Palm Island, два і п'ять грама, дванадцять місяців після відкриття. І ось такий його колір. Дуже така цікава, ну тут нема зеркальця, на жаль, але тут є квіточки тиснені.
А він такий, бачите, не сильно, але такий більш рижий, тобто це, в принципі, для <laughs> не всіх підійде, але цікаво використати. І я думаю, що він, як ви бачите, він не сильно такий пігментований, то, в принципі, непогано. І останні два продукти, які буду використовувати, це від Ноготок лак з таким кольором, це, до речі, відтінок тридцять дев'ять, і також така фіксуюча фінішна лакова консистенція до семи днів продовжує носіння, тон нуль нуль один, і називається це лак манікюрний, серія Style Color Lasting Finish Основа. Таке. В принципі, це все, що я буду відкривати і буду використовувати впродовж майбутніх місяців. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то напишіть ваші відгуки. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!